Пам'ятаєте фільм «За двома зайцями»? Там Голохвастого або Голохвостого зіграв Борисов, актор. Актор, потім він намагався бути і режисером, дещо в нього виходило, дещо ні, але Олег Борисов. Він знявся в дуже багатьох фільмах, і якщо ви загуглите, то ви побачите такі культові фільми, ну, в яких ви можете поспостерігати його геніальну гру. І фільм «За двома зайцями», як ви знаєте, був знятий в Києві. В Києві кіностудією Довженка, якщо я не помиляюсь, ну ви можете уточнити, мене поправити, але в Києві. І служив Борисов, я от недаремно вам про це розповідаю, це відео навіть не про Олега Борисова, якого я дуже шаную і фільми з яким дуже люблю. Він служив в театрі імені Лесі Українки в Києві. Так ось, після фільму, який був знятий українською мовою, ще продубльований російською мовою, ну, скажімо так, слава покрила Олега Борисова миттєво. Україну, українців, Київ стали миттєво, миттєво просто знати і цікавитись всім, що пов'язане з Україною і українськими письменниками, драматургами. А «За двома зайцями» знято за українськими саме драматургами. Так ось, миттєво став цікавитись весь Радянський Союз. Власне, тому фільм і продублювали російською мовою, тому що стало зрозуміло, «За двома зайцями», яке написане українським автором, просто взірвало перегляди в Україні і миттєво зірвало перегляди в усьому колишньому Радянському Союзі. Мільйони переглядів за рік. І керівництво, ну, там аж десь високо, в зрозуміло де, вирішило направити Олега Борисова з оцим фільмом в Варшаву. Ну, поїхати. Він головний герой. І що він поїхав в Варшаву представляти цей фільм. Тому що фільм цей ще і в країни соцтабору поїхав. Ну, Варшава, Польща, близько, два рази упасти.
І що ви думаєте, зробили в українському театрі імені Лесі Українки? Відомий театр, у нас ми пишаємось. Це от те, що вони зробили, відображає нашу натуру. От ми, напевно, такі от, народжені в дуже багатьох моментах. Так от, зібрався колектив театру Лесі Українки і вирішили, що Борисов зазнався, слава його надто велика, і вони вирішили заборонити йому їхати у Варшаву. Ви скажете, та із якого дива? Ну, а от так. Але Борисов вирішив все ж таки, що, ну, напевне, поїхати представляти фільм – це теж важливо. І Борисов поїхав. Але як тільки стало відомо, що він поїхав, щирі його колеги миттєво його звільнили з театру. Тобто людина принесла славу і театру, де він служив, і Україні, і славу українським драматургам. Його звільнили, бо зазнався. Що, думаєте, далі було? От оці люди, які так вчинили з Олегом Борисовим, вони не зупинились на цьому. Тобто звільнення було мало, треба було ще під шконку загнати, ну, розтоптати цю людину. Так от, ось ці українці щирі, і, до речі, Борисов не народжений в Україні, він служив в театрі тут, просто вивчився і потім був відправлений в Київ. Так от, ось ці щирі громадяни, вони вирішили, що цього мало. Вони вирішили написати донос. Донос. Ну, все в стилі 30-х років. От коли кажуть інколи, а хто це все робив? Так, комуністична партія, Ленін і Сталін принесли репресії, принесли голодомори, але свої ж своїх інколи завалювали, здавали, доноси клепашили. Кажуть, 7 мільйонів доносів українці на українців понаписували в період з 33-го там, по 37-38 роки. Ну, то таке. Так от, колеги Борисова, які вже бачили славу, яку приніс Борисов, вони доноса вирішили написати і написали в газету «Совєтська культура». От коли зараз вам кажуть, там боролися за українство, там будю-будю-будю-будю. Отак боролися. В 61-му році, це вже відлига була, це вже Хрущов прийшов, вже Сталіна не було, вже Хрущова там, по-моєму, міняли, там щось таке.
Так от, українські оці, вони ще зараз живі, багато з них, я зараз вам докажу, що от вони зараз розповідають про дух культури, про те, як вони боролися з тоталітарним минулим, з радянським. Вони доносик клепонули в совєтську газету. Називалась ще раз «Совєтська культура». Так от, було написано колективний лист про актора, який зазнався. І підписали його всі тотально актори цього театру, крім Ади Роговцевої, яка нині, ну, є жива, здравствуюча. Наскільки я розумію, міг помилитися, але Ада Роговцева єдина, єдина, яка не підписала. Єдина. Що ви думаєте, далі зробило керівництво там, за поребриком? Вони пістонів навставляли керівництву театру Лесі Українки. Пояснили їм, що вони неадекватні в своєму сприйнятті дійсності, що вони, ну, не повинні так вчиняти з актором, який дав фактично, ну, славу <laughs> цьому театру, українським драматургам, проявив цікавість до того, що, ну, українські драматурги писали. Змусили там з-за поребріка скасувати звільнення Борисова, скасувати оцей колективний лист. Але Олег Борисов з Варшави вже більше до цього театру не повернувся, зазначивши, що йому немає що робити з такими колегами. В подальшому Олег Борисов ніде і ніколи не проявляв себе ніяк інакше, ніж як скромна персона. Людина з великим даром, людина з великим акторським майстерством, людина, яка сьогодні в фільмах до сих пір ми дивимось, і коли ми дивимося за двома зайцями, ми згадуємо саме Олега Борисова. І ми не пам'ятаємо нікого з тих, хто підписав тоді на нього колективний доносик в совєтську культуру. Але тепер ці люди, хто з них живий, з піною у рота розказують, як вони боролися з тоталітарним минулим і як вони були носіями духовності. Доноси клепали, а не носіями духовності були. І заздрили, як останні шавки, заздрили успіху свого ж колеги. Ех, Ада Роговцева, респект вам.
Думаю, що Ада могла б розповісти багато що про ту ситуацію. Але, напевно, підіймати це вона не буде. Адже честь дорожча. Навіть якщо твої колеги виявилися, як у пісні Висоцького, і ні брат, і ні друг, а так, то Ада про них все одно нічого поганого не розкаже. І правильно зробить. Ви не будьте такими гнидами. Оце дуже важливо. Не заздріть, а розвивайтесь. Не топіть когось, а заробляйте. Не ходіть з гнилими коментарями, а будьте чемними, ввічливими, гідними своєї країни. І історія, можливо, залишить вас і ваше ім'я. А можливо, і ні. Тут як Бог дасть. І головне, будьте поряд з тими, хто є талановитим, хто тягне вас, хто просто сам по собі такий, у кого можна чомусь повчитися. А не забивайте під шконку, аби тільки не висовувався, не вилазь, що ти виліз, професор. Та сядь засохне. Як було в 60-х, так і є. Тільки тоді писали в совєтську культуру, а зараз намагаються пригрозити спецслужбами, ніби їм заняться нічим, крім як розгрібати твоє лайно, друже, яке в тебе інколи в голові. Це я звертаюсь до тих, хто до сих пір є нащадком отих НКВДістів, КГБістів, вищих партійних службівців і писунів доносів. Не будьте <laughs> такими. Ну, я впевнений, що підписники мого каналу не такі. Підписуйтесь, не забувайте. І не забувайте Олега Борисова Голохвастова.